Люба, будь ласочка.
Так, вітаю всіх. Мене звати Люба, я з Луганщини. Мені тридцять три роки. Дуже в мене історія велика з, з моїм станом здоров'я, бо все починається з малого віку. В мене вегетососудиста дистонія, постійні обмороки і пішла по накатній. Тому майже десять років я шукала лікарів, які були б здатні допомогти мені, бо життя взагалі в мене зупинилося, але потрібно було <laughs> рухатися, бо потрібно було підтримувати свою сім'ю, а в мене не було сил, в мене батьки літнього віку, і тому все було на мене, ну, треба було роботати, а сил ніяких, я не знаю, як я дожила до цього <laughs> часу, бо я багато що робила, але е, пробувала пробіотики, все, різних лікарів, нічого не допомагало, дійшло, що зараз я просто лежала і не могла дихати, було важко, я не можу, в мене серце просто розходилося від болю, від очуттів. Я просто не буду робити той великий перелік усього, всіх моїх захворювань, яких в мене є на даний час, але скажу тільки одне, коли я випила Activize, основний сет, коли почала пити, то з першого дня в мене після одного ковтку відкрилися очі, в мене були червоні, налиті кров'ю і помутнені, я нічого не могла добре бачити, і в мене такий зор, він вже став ясний. Навіть зараз вже можна побачити, що в мене стан, я можу розмовляти. До цього я не могла не ходити, була роздратована, не знаю через що, просто ось так, організм вже нічого не виносив. Але зараз я п'ю основний сет та бачу, як моя сила, яка була в мене, скажімо так, у чотирнадцять років, починає повертатися до мене. Хоча мені кажуть, ти молода людина, але <laughs> мій вік, в мене було таке відчуття, що двісті років. А зараз у мене починається відчуття, що мені вісімнадцять, шістнадцять, десь так, десь я починаю повертатися до, до цього стану. Ще дуже цікаво, в мене також вальгус є, і я дивлюся за усіма проявами, які в мене відбуваються. Вальгус почав потрохи вменшатися. Я зараз відмічаю собі, бо це дуже цікавий процес насправді. Також на колінах в мене були травми десь у дві тисячі тринадцятому році на ковзанках каталися, та в мене набряк на колінах був дуже великий, ось скоплення. Воно ніколи не входило, що б я не робила. Зараз воно зменшилося. Це дуже неймовірно, як це. Я майже п'ю менше місяця, а в мене вже такі результати. Тому це мій Дуже вдячний відгук, дуже дякую тобі, Мальвіночка, що я з тобою, і що я з вами, дівчата, ви дуже класні, і за вашу щирість, і за вашу доброту. Дякую.
Люба, ми дуже раді за тебе, все довела до сльоз, <laughs> сльоз радості за тебе.